Get ready with me на прогуляночку з подружкою. Я зараз намалювала татухи. Десь таку, таку. Я буду розказувати свою невеличку історію про те, як я лежала в психіатричній лікарні, про те, вообще, як я туди попала і що стало наслідками. І взагалі, можливо, хтось з вас е, розуміє, що йому там потрібно лікуватися в лікарні, але дуже боїться цього. Взагалі, як я туди попала? У мене досить довго були дуже проблеми, типу, з психікою саме. І в двадцять другому році, здається, я перший раз зрозуміла, ну, що мені треба до психолога, тому що я чуть-чуть так не вивожу. Через деякий час я почала ходити, типу, до психолога, це була моя знайома, дуже хороший психолог, вона мені, в принципі, дуже багато в чому допомогла. Вот, я в неї ходила на протязі досить довгого часу. Через деякий час я, типу, така, ну, вроде все окей, плюс трошки були problems, вот, і я, типу, така, ну, вроде, вроде як все окей, можна, типу, переставати. А не холяри не було все окей, я просто вирішила, що, типа, пофіг, да? Я почала просто дуже багато там працювати, не переживати, старатись хоча б. Я поїхала в Стамбул е, як модель, я там пробула два місяці, і ті два місяці я спілкувалась з хлопцем, в цей момент моїм колишнім. Я з ним спілкувалась, типу, і щось ми дуже сильно почали один одному намікати, типу, що, ну, ти мені подобаєшся, чел. І він мені почав, типу, намікати, що, ну, как би ти мені теж подобаєшся. Як я приїхала в Україну, ми, коротше, дуже багато з ним разом гуляли. Він був ще в попередніх стосунках, але там вже все йшло, типу, як до закінчення. Я не буду там дуже сильно в подробиці вникатись, так коротко. Я, до речі, думаю зробити повну версію з цим всім на YouTube. От я починаю, типу, там ми з ним починаємо мутити, через деякий час ми з ним розходимось, і це розходження дуже сильно дало, дало по мені, бо там було жесть, що в тих відносинах. Вот. І після цих відносин, типу, я почала вообще, я абсолютно стала невменяема. Моя мама, типу, така: "Катя, що з тобою робиться?" Я така: "Мама, я сама не знаю". Вона така каже: "Ну, типу, це, це вже ненормально. Те, що ти себе так ведеш, це не ок. Давай, ну, ми, типу, підемо з тобою до психіатра".